Новий кабінет міністра Литви, кабінет міністрів Литви прибув до Києва. От з цього ми розпочинаємо. Про таке розповів міністр закордонних справ країни Кястутіс Будріс. За його словами, їхній ранок розпочався з російської ракетної атаки, що стала нагадуванням про жорстокий характер цієї війни. Також прем'єр-міністр Гітанас Гінтаутас Палуцкас заявив, що для нього є привілеєм і честю перебувати в Києві під час його першого візиту на цій посаді. Біля стіни пам'яті литовські урядовці вшанували загиблих героїв, наголосивши, що вони віддали своє життя не лише за свободу України, а й всієї Європи. Український прем'єр Денис Шмигаль поінформував, що наразі вже розпочалися міжурядові консультації з литовськими колегами.
Сидіти на кількох стільцях одночасно тренуються деякі європейські політики. Так, відома німецька прихильниця Путлера і співзасновниця альянсу імені самої себе Сара Вагенкнехт заявила, що рашистський диктатор є злочинцем. Як пише видання «Шпігель», політикиня вирішила дистанціюватися від диктатора через агресивну війну Р Ф проти України. Однак при цьому вона виправдовує рішення покинути Бундестаг разом зі своєю партією в червні під час виступу там президента України. Мовляв, тоді були заплановані овації на тлі наказу Зеленського атакувати ядерні сили Ерефії дронами. За її словами, це було безвідповідально. Я нагадаю, що нещодавно лідер німецької опозиції Фрідріх Мерц назвав Вагенкнехт апологетом путінської Ерефії в Німеччині.